Росія вербує українських підлітків. Служба безпеки впіймала групу неповнолітніх, яка працювала на російські спецслужби. На замовлення ворога тінейджери нібито мінували будівлі органів державної влади, а також об'єкти соціальної інфраструктури. До серії фейкових мінувань залучена ціла група неповнолітніх інформаторів ворога. Російські спецслужби переманили дітей на свою сторону ще в минулому році. У жовтні вони одночасно повідомили про фейкові мінування чотирнадцяти місцевих судів. За даними слідства, їх роботу дистанційно координували представники російської спецслужби. Для цього створили інтернет-спільноту, до якої регулярно залучали неповнолітніх жителів різних регіонів України. Саме за вказівками ворога підлітки періодично розсилали на електронні адреси держустанов неправдиві повідомлення про мінування. Таким чином ворог намагався розхитувати внутрішню обстановку у нашій державі. У ході розслідування ес бе у викрила організатора групи. Ним виявився неповнолітній житель Чернігівської області. Під час обшуку у нього виявили мобільний телефон та комп'ютер із доказами. Правоохоронці відкрили кримінал за завідомо неправдиве повідомлення про мінування. Санкція статті передбачає покарання до восьми років ув'язнення. Варто зазначити, якщо про фейкове мінування повідомили неповнолітні, перед законом відповідатимуть їхні батьки.